У Сумах під час брифінгу в офіційному медіа-центрі Сумської ОВА завідувачка відділу епідеміологічного нагляду і профілактики інфекційних хвороб Сумського обласного ЦКПХ Наталія Галушко поінформувала громадськість про основні характеристики, шляхи інфікування, симптоми, методи профілактики та лікування вірусних гепатитів.
Зараз відомо 9 варіантів, 9 типів вірусів, які викликають гепатити. Це вірус гепатиту А, вірус гепатиту Б, С, Д, вірус гепатиту G, вірус гепатиту І, ТТ вірус, тобто Transfusion Transmitted Virus, вірус, який передається через трансфузії крові та її препаратів. І є ще вірус, який називається великими буквами англійськими SEV, від ім'я людини, у якої вперше було виділено цей новий вірус. Вірусні гепатити, вони мають багато чого спільного. Ну, по-перше, всі вони, або майже всі вони, за деяким виключенням, є антропонозами, тобто передаються від людини до людини. А виключення становлять деякі варіанти, генотипи вірусу гепатиту Е. Вони передаються від деяких тварин. Наприклад, можна заразитися від свиней, великої рогатої худоби, але у нас таких випадків поки що немає. По-друге, всі ці віруси мають гепатотропний ефект, гепатотропну дію. Тобто вони здатні вибірково уражувати клітини печінки. Всі ці віруси викликають цитоліз, тобто руйнування клітин печінки. Всі вони викликають дуже схожу клінічну картину.
Внаслідок схожих симптомів у різних вірусних гепатитів їх діагностика лише на підставі клінічної картини практично неможлива. Тож вакцинація – один із найдієвіших методів, щоб вберегтись від захворювання.
Дуже важливо щепитися як можна раніше. Крім того, можна ввести ще і імуногаммаглобулін, який містить готові антитіла і теж може захистити людину від цієї хвороби.
Після вакцинації від вірусного гепатиту А дуже швидко з'являється імунний захист, який є тривалим і, мабуть, пожиттєвим. Тривалість імунного захисту після введення імуноглобуліну не дуже тривала і залежить від дози, яку отримала людина, і триває від 1-2 місяців до 5-6 місяців, в залежності від дози. Що стосується вірусного гепатиту Б, у нас також існує вакцина, дуже ефективна вакцина, і вона входить в календар щеплень. Імунізація проти вірусного гепатиту Б входить в календар щеплень, національний календар щеплень. Призначають щеплення всім новонародженим дітям в перші 24 години життя, тобто в перші сутки після народження, а потім через 2 місяці і через 6 місяців, якщо не порушуються терміни введення вакцини. Якщо терміни введення вакцини порушені, то другу дозу слід вводити вже через місяць.
Відносно України статистика захворюваності на гепатити для Сумщини невтішна.
Сумська область займає перше місце в Україні за рівнями захворюваності на вірусні гепатити Б і С. І ми дійсно спостерігаємо динаміку збільшення кількості вірусних гепатитів Б і С, особливо хронічних форм вірусних гепатитів Б і С. І слід сказати, що ні пандемія, ні війна не вплинули на цю динаміку. Ця тенденція, вона заклалася ще в допандемічний період, довоєнний період. І зараз ми спостерігаємо наслідки саме тієї тенденції, яка заклалася до пандемічний період.
Різняться гепатити, зокрема, шляхом передачі.
Існують вірусні гепатити, які передаються фекально-оральним, які мають фекально-оральний механізм передачі. Це вірусний гепатит А і вірусний гепатит Е. Тобто для того, щоб інфікуватися, що означає фекально-оральний механізм передачі? Щоб інфікуватися, треба, щоб фекалії хворої людини в мікроскопічній кількості, які містять достатню дозу віруса, потрапили до рота іншої людини.
Як це відбувається? Це відбувається при вживанні забрудненої води, наприклад, із колодязів або із джерел централізованого водопостачання. І у нас є міста в області, де дуже погані показники води. Наприклад, дуже великий відсоток проб води в Ахтирському районі не відповідає існуючим санітарно-гігієнічним стандартам саме по бактеріологічним показникам. І це свідчить про те, що є дуже велика загроза поширення і вірусного гепатиту з фекально-оральним шляхом передачі. Вірусний гепатит Е також передається через і має такий же самий механізм передачі. У нас його не реєструють, не було випадків. Проте слід сказати, що цей гепатит, гепатит Е, дуже небезпечний для вагітних жінок, тому що він викликає дуже високу смертність. Смертність від вірусного гепатиту Е серед вагітних може досягати 40%. І у світі навіть цей показник смертності вагітних, навіть використовують як індикатор можливого поширення вірусного гепатиту Е.
У рамках тижня боротьби з вірусними гепатитами дізнатися більше інформації про захворювання та як себе максимально убезпечити можна у медичних закладах, а також проконсультувавшись у свого сімейного лікаря. Тести на гепатит безкоштовні, тому кожен може звернутися до лікаря і за показами пройти скринінг.